Та ще пригадаємо, що за адміністрації Байдена Америка сильно виступала за пониження мобілізаційного віку. Потім, коли Трамп прийшов, вже його адміністрація перехопила цю естафету, скажімо так, і вони досі наполягають. Ці контракти, які зараз держава пропонуватиме для молоді, вони наших партнерів зі Сполучених Штатів задовільнять?
Ну, тут важко сказати, це буде залежати від того, наскільки можна буде продемонструвати цей потік і таке інше. Але з іншого боку, ну, можна погодитися на те, що на аргументи президента Зеленського щодо того, що ну, а як нам робити навантаження на людей, ми не можемо дзеркально з Росією це здійснювати. Росія з величезним мобілізаційним ресурсом, не співставним з українським. І ми не можемо це робити, нам треба акценти робити на технологічну перевагу. І, власне, це треба доводити і доводити нашим партнерам, що ми не можемо все закрити людьми, тому що людей просто не вистачить. А технології, давайте нам новітні технології. Ті ж самі американці, треба нагадати Трампу, що під час ядерного роззброєння Україна втратила багато компетенцій наших заводів. І через це зараз проблеми. Ми не можемо швидко, наприклад, ну, я скажу так обережно, наприклад, масштабування балістичних ракет. Якщо е, в ті часи, я не буду називати зараз підприємства, хоча вони відомі, е, там ті, які робили системи наведення для ракет, американці їх знищували, знищували в рамках програми Нана Лугара. Вони називалися група підприємств найбільш небезпечні підприємства України. Е, і е, вони знищувалися. То тепер чому б нам не заявити, ви знищували, тепер передавайте нам технології, систем наведення на ракет, ракетного палива і так далі. Ми ж ракетне паливо лише дивом зберегли завдяки там одному ініціативі, ініціативі одного з керівників заводів. А, а все це мали знищити. І чому тепер компанії, скажімо, Northrop Grumman і Raytheon Technologies американські, чому б їм не допомогти нам у цій, у цій сфері? І це може вирішити той самий Трамп, заохотивши їх, і все це все таке інше. Да? Тому, тому у нас так само є вимоги і так само є ті речі, які ми маємо полагодити те, що зруйнували свого часу ті ж самі американці. Ну, звісно, там росіяни, ну, але росіяни зараз вже по той бік окопів, тому їм вже лише можна пред'яву у вигляді ракет по їх заводам робити. Да? І до цього треба йти, щоб ми могли отримувати щорічно справді кілька тисяч різноманітних ракет, тоді це ми зможемо досягти ракетного паритету. Це те, про що ще писали генерал Залужний і Забродський у вересні двадцять другого року, коли йшлося про те, що у них ракетна рука, довжина ракетної руки в двадцять разів більша. Ну, за цей час ми дещо скоротили, але ще в десять разів треба скоротити і досягти цього паритету. І це можна зробити за рахунок військово-технічного співробітництва, власне кажучи, а не за рахунок тільки мобілізації і поставити у стрій якомога більше людей. Не в цьому можливість перемоги і переваги, а саме в технологічних наших спроможностях.
Mm. Пане Валентине, також зараз низка українських виробників говорять про те, що вони не можуть бути на сто відсотків завантажені і виробляти там ті самі дрони, реби і абсолютно інше спорядження для нашої армії, тому що не вистачає просто закупівельних спроможностей у нашої держави. Відтак там вони завантажені відсотків на сорок приблизно. І, зокрема, технологічні сили України представили минулого тижня, якщо я не помиляюсь, проєкт тієї зброї, яка не потрапила в армію. І там шалені цифри, там щось один мільйон чи сімсот тисяч, вже навіть не виросла ця цифра. Тобто це те озброєння, яке могло потрапити до нашої армії, але не потрапило, тому що от не було замовлень, не було можливості у держави там оплатити чи там низка інших а, причин. Рішенням, кажуть підприємці, є співпраця з, зокрема, закордонними різними компаніями. Як ви вважаєте, за цим майбутнє от українського В П К?
Є кілька моментів, про які треба зазначити. Я знайомий з тими проблемами, про які кажуть оці технологічні сили. Не тільки вони. Зараз активізувалися усі практично асоціації, усі об'єднання підприємств. І, в принципі, там є багато слушного в тому, в тих заявах, які вони роблять. Ну, зокрема, одна з проблем – це погана робота Міністерства оборони і, зокрема, Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони, яке, ну, законтрактувало дуже багато, багато, а отримало озброєнь десь приблизно на половину. Вчора одна з асоціацій оприлюднила чіткі дані. Я, можливо, вам і надам ці дані, скільки, скільки було законтрактовано і скільки отримано за двадцять четвертий рік. Що зробили аж, аж на триста двадцять мільярдів гривень рік, а отримали тільки на сто вісімдесят мільярдів гривень. Да? Тобто, тобто бачимо, наскільки у нас не, не будемо казати, не зовсім якісно, бо я розумію, що деякі контракти, вони е, законтрактовані в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому буде продукція, я розумію. Але там є і контракти з цих ста вісімдесяти мільярдів, кажуть, що десь сімдесят-вісімдесят мільярдів – це контракти двадцять третього року. Тобто у нас Міністерство оборони досить слабеньке ще не налагодило роботу саме у тому, як працювати з національним виробником. Тим більше, що внаслідок того, що промисловий менеджмент дуже погано працює у нас, я маю на увазі Мінстратегпром і наявність дивного об'єднання Укроборонпром досі створює величезні проблеми і в деякі контракти, там на величезну кількість, багатомільярдні контракти, наприклад, на ті ж самі міни, отримало одне державне підприємство, а не виконало. І це проблема не тільки того державного підприємства, а і тих лобістів, які були в Міністерстві оборони, в, в Міністерстві стратегічних, з питань стратегічних галузей промисловості. Це величезні проблеми. Другий блок проблем – це кредитування. Досі у нас банківська система не підключилася до воєнного часу і не працює на інтереси оборонної промисловості. Лише зараз, ось три роки війни, лише зараз звітують підприємства, що вони досягли начебто вже угоди, що під п'ять відсотків ставка річна, п'ять відсотків кредитування, але на п'ять років. Да? І е, бідкаються про те, що е, треба, щоб підприємство було обов'язково в переліку стратегічних, стратегічної інфраструктури. А деяким, які можуть робити зброю, не вдається, або це тривалий процес. Тому вони всі наполягають на тому, що потрібно відкрити ринок зброї. І вони навіть зараз, наші підприємства приватні, принаймні, їдуть, збираються на Айдекс в Арабські Емірати, на міжнародний салон, далі збираються в Індонезію, яка може так само бути ринком, азійські, азійські ринки. І дуже хочуть відкрити це, відкрити ринки ці. Ну, ну навіть, знаєте, кажуть про те, що підприємства будуть обережно тікати, тобто робити релокацію і е, з, уже з нових локацій, там в Європі, наприклад, або в Балтійських країнах, з цих локацій вже робити якісь, ну, будемо казати, відвантажувати продукцію за кордон.
Угу.
Да? Тобто, тобто тут, тут є і проблема технологічного витоку, бо це ж люди, які носії знань, можуть поїхати. Тому, тому питання відкриття ринку для українських оборонних підприємств зараз дуже велика проблема.
Угу. Так.
І окрім данської моделі, про яку, напевно, ви хотіли згадати, що треба і над цим питанням думати.
Угу.
Та час, пане Валентине, дякуємо вам дуже за те, що знайшли можливість сьогодні поспілкуватися і вийти до нас в ефір. Валентин Бадрак був щойно на зв'язку. До зустрічі.